Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я зібрав десять фільмів, які чудово підійдуть для вечірнього перегляду. Поїхали! Клотер виріс у неблагополучному районі і завжди тягнувся до небезпеки, проте все змінюється, коли він зустрічає Джекі. Сміливість та гострий розум дівчини миттєво підкорюють його серце, і між ними зароджується перше кохання. Проте жорстокі вуличні банди руйнують життя Клотера, хлопця звинувачують у злочині, якого він не скоював. Розлучені обставинами, вони йдуть різними дорогами, проте спогади про минуле залишаються. Через роки доля знову зводить їх разом, проте тепер вони зовсім інші люди. Джекі побудувала успішне життя, Клотер озлоблений на світ та рухомий жагою помсти. Два роки тому музична продюсерка Гарріет потрапила в автомобільну катастрофу, внаслідок якої загинув її хлопець Макс, тоді як вона отримала травму голови. Намагаючись щосили прийти до тями після трагедії, Гарріет фізично переноситься назад у часі щоразу, коли вона чує пісню, яка мала велике значення для них двох. Вважаючи, що дивовижна навичка може допомогти повернути час назад та запобігти смерті Макса, дівчина має намір знайти підходящу мелодію для реалізації такої неймовірної мети. Проте незабаром доля зводить її з Девідом, який також намагається впоратися з горем після смерті своїх батьків. Відома письменниця Інгрід Паркер після багатьох років життя в Парижі повертається до рідного Нью-Йорка, де презентує свою нову книгу, присвячену темі смерті. Випадково вона дізнається, що її давня подруга Марта, яка побудувала кар'єру військового журналіста, лежить у місцевій лікарні, де безуспішно бореться з раком. Дві жінки з ностальгією згадують свою молодість, коли обидві працювали в журналі і були закохані в одного хлопця. Натомість, оскільки лікування не приносить результатів, Марта просить Інгрід допомогти їй помиритися зі своєю донькою і безболісно зустріти смерть.
На початку шістдесятих років минулого століття у місті Батл Крік знаходяться два гіганти з виробництва продуктів харчування. Обидві компанії, очолювані Едселом Келлогом та Марджорі Пост, змагаються одна з одною за монополію на ринку сухих сніданків. У ході їхнього протистояння використовуються найвитонченіші та найсміливіші способи боротьби, включно з диверсіями та корпоративним шпигунством. Незабаром високопоставлений менеджер однієї з компаній, який працює над створенням нового революційного продукту, несподівано залучає собі в помічники вченого НАСА і змінює правила гри. Прилетівши до Манхеттена, Герлі зустрічає таксиста Кларка, який пропонує свої послуги. Так дівчина опиняється в салоні звичайного таксі, проте несподівано між водієм та пасажиром спалахує суперечка. Вони починають обговорювати речі, про які раніше не посміли б навіть подумати. Герлі виявляє у звичайному водії ерудованого та по-справжньому цікавого співрозмовника. Усе вказує на те, що зустріч з Кларком справді змінить погляди дівчини до невпізнання та допоможе розібратися у своїх почуттях. Тепер єдине питання, чи зможе Герлі завершити розмову до кінця подорожі. Нік – зразковий сім'янин, який зіткнувся з серйозною проблемою. Його кохана дружина потрапляє до лікарні, через що на плечах чоловіка виявляється величезна відповідальність. Усвідомивши, що впоратися з усіма домашніми турботами сам він не може, Нік вирішує придбати спеціального робота. Так в його будинку виникає високотехнологічна дівчина, яка одразу приступає до вирішення побутових питань. Ніку здавалося, що завдяки цій покупці він позбавиться усіх проблем, проте все змінюється, коли Еліс починає сприймати себе повноцінним членом сім'ї. Вона переконана, що має залишитися в цьому будинку на все життя і все для цього робить. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році британець Том прибуває в Буенос-Айрес, щоб викладати англійську мову в приватній школі для хлопчиків. На місці його зустрічає суворий, проте зневірений директор Бакл, який потребує викладачів після чисток, проведених військовою хунтою. Том ледь залучений у навчальний процес і зовсім не підготовлений до того, щоб стати тренером з регбі, проте доля вносить корективи. Під час подорожі до Уругваю він стикається з хворим пінгвіном на прізвисько Хуан Сальвадор.
Намагання позбутися птаха виявляються безуспішними, і Том змушений забрати пінгвіна з собою в Буенос-Айрес, де той стає несподіваним помічником у завоюванні інтересу учнів. Стелла – нещаслива жінка, яка намагається налагодити стосунки з близькими людьми. Її маленький син постійно створює проблеми, донька грубить і регулярно влаштовує скандали, а чоловік старанно ухиляється від усіх сімейних проблем. Одного разу Стелла пропонує родичам влаштувати невелику подорож, яка б допомогла їм відчути себе частиною однієї команди. Здавалося, що ця мандрівка нікому не зашкодить, проте вже в перший день родичі стикаються з непередбачуваними подіями. Так, подорож обертається великою пригодою, яка обіцяє змінити внутрішньосімейні стосунки до невпізнання. Під час сімейної відпустки у Ларго Вінча викрадають сина, тоді як самого мільярдера несподівано звинувачують у вбивстві. Міжнародні спецслужби починають за ним полювання, а його бізнес-імперія починає стрімко руйнуватися. Для того, щоб вижити і врятувати свою сім'ю, Ларго змушений розібратися, як пов'язані між собою ці, на перший погляд, розрізнені події. Занурюючись у таємниці свого сімейного минулого, він стикається з загадковим та могутнім ворогом, чиї справжні наміри залишаються невідомими. Джеремі – немолодий чоловік, який володіє власним похоронним бюро. Ще вчора бізнес приносив непогані гроші, проте несподівана поява конкурента все змінює. Джеремі програє в нерівній битві з корпоративним гігантом, через що позбавляється величезної кількості угод. Незабаром бюро доводиться закрити, і це пробуджує в ньому спрагу помсти. Намагаючись домогтися справедливості, він звертається за допомогою до відомого, проте дещо ексцентричного адвоката. Так чоловіки виявляються у заплутаній історії, зітканій з корупції, обману і тотальній брехні. Здається, що шансів на перемогу просто немає, але напарники все одно збираються з силами та вступають у боротьбу з величезною системою.